Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження Renault Logan дві тисячі дванадцятого року випуску з бензиновим один і шість двигуном, на який додатково встановили газове обладнання, з механічною коробкою передач на передньому приводі. Авто офіційне, купувалося в Україні та має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю. Ось так виглядає приборна панель, електросклопідіймачі передніх вікон, додатково встановили магнітолу, є кондиціонер. Задній ряд сидінь в такому гарному стані. На автомобіль встановлені п'ятнадцять легкосплавні диски на літній резині. Ось так виглядає багажне відділення. Сірий гарний колір. Заявленого пробігу на автомобілі двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати п'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне як кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.